До Полтави приїхали баскетболістки з Тернополя. За тиждень вони мають зіграти чотири поєдинки: двічі проти «Полтава Баскет» і двічі проти баскетбольного клубу «Полтава». Першими іспит у наших гостей приймала команда Анатолія Ніщіменка. Захопивши ініціативу з перших хвилин, полтавки не дали суперницям жодного шансу. Після двох чвертей рахунок був 40-16.
Ми провалили другу четверть, у цьому основна проблема. Не знаю, будемо пробувати завтра зіграти краще, можливо, буде покращення якесь здоров'ям нашої основної центрової дівчинки. По великому рахунку ми приймаємо участь в цьому чемпіонаті для того, щоб здобути досвіду, бо у нас дуже багато людей без ігрової практики. Тут є люди, які перший раз на змаганнях такого рівня.
Серед полтавок на майданчику краще за всіх себе проявила Віка Заболотна, яка заробила 32 очки. Та незважаючи на переможний результат, головний тренер Анатолій Ніщіменко не всім був задоволений.
Були такі моменти, коли гравці не чули тренера. Це саме таке тяжке, яке може бути на майданчику. Тому що коли от не потрібні фоли, вони ведуть до чого? Що гравці виходять на лінію штрафних і б'ють. Тобто ми відпрацьовували, якщо ви замітили пресинг, помітили, 3-1-1. Але при цьому потрібно дуже активно діяти в захисті, але найменше фолів отримати. А от ми отримали на п'ятій хвилині четвертої четверті вже 5 командних фолів, вони пробивали. Це я був незадоволений.
Наступну гру команди між собою зіграють вже сьогодні. Нагадаємо, баскетбольний клуб «Полтава» продовжує вести боротьбу за першу сходинку у турнірній таблиці. Євген Ковальчук та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.